Кинули, треба було кусень курки шити, показати.
Друзі, я в селі Велика Туря, Долинщина. То є турянський борщ. Зараз ми будемо його пробувати. Щойно пані Надія розказала рецепт. Я вам його окремо виставлю.
І недавно варила.
Не, свіжий.
Як сказали, що ви їдете, ну та спеціально я зварила червоний борщ.
А, то, то ви спеціально ще й варили, друзі, уявляєте? Я рано, я рано п'ятнадцять по дев'ятій подзвонив, що я їду в Велику Турю, пані Надія вже його зварила, то мушу пробувати.
А дівчата кажуть,
Значить, то є бульйон, е, чи курячий, чи свинячий.
бураки. Та, так, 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 так. Чи, к- чи скачки, так, так.
І наварився, а, чи качка, і окремо ще дають тут такий білий бурак сюди додається, і трошки картоплі.
Ні, картоплі ні.
Картоплі взагалі нема.
І пшона трошечки.
Пшоно, о, пшоно, і пшоно.
Так.
Все.
Цибульки, чесночку і все.
Все. Турянський борщ.
Так, так.
Ви такого ще не пробували. Аби ви пробували, то тепер узнайте, коли у Великій Турі буде праздник, чи храмове свято.
Ні, ні, кожної неділі ми варимо.
А, кожної неділі.
Так.
Запам'ятайте собі, до пані Надії можете приїхати і сказати, я видів в інтернеті турянський борщ, хочу попробувати.
Так.
А, і пиріжки ще таку в руку треба взяти. То ви теж тільки що пекли?
Так, так. Ну, та що, сказали, за дві години сі справити, то й все.
Не. Смачного.